Слава Україні, друзі! Вирішив все-таки зробити відеозвіт. Сьогодні покаталися, поїздили в розвідку по полях, що робиться. Махає лопатою вже ондо Ігор. Були ми, не знаю, на полях, мабуть, на 8 чи на 7. Коротше, накаталися добре, але знахідок на одному полі одна знахідка, і то не така, як би хотілося. Ну, зараз я покажу всі наші сьогоднішні результати, що ми знайшли. Та й побачите, що робиться з знахідками. Підійшли вже до виїзду. Хей гоп. Це у нас такі знахідки сьогодні на двох. Дві боратінки, мідний вбитий какаль, пломба 10 копійок 84-го, два гудзика, пів фібули, ще якась фіговина, 10 копійок 23-го, амулет сонце як то і кусок динарія. То не видно ні хрена, тільки одну сторону видно. Такі у нас сьогодні були ці, як вони називаються, розвідки. Тепер їдемо додому, а завтра в 5 годин ранку виїжджаємо знов на ще якісь інші місця.